Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I? Why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? And why would I? Why would I try to hide the truth when I feel so empty without you? It's getting a little bit out of control. The way you look so good without trying at all. And this addiction isn't good for my health, but I don't wanna spend another night by myself. 'Cause I know, I know, I know, I know that I would be dumb to let you go. So why would I, why, why would I follow you? You're the only thing unfollowing me. Why would I, why would I try to hide the truth when I feel so empty without
Вітаю вас у новому відео. Ви на Хмельниччині, я Світлана. Хто зі мною давно, то я думаю, ви вже помітите різницю, як я з вами розмовляю. Тому сьогодні я поділюсь новими покупками для себе, як для блогера, новими покупками для саду, чим ми зараз займаємося на ділянці, які зараз в мене осінні роботи на городині. І також в мене є і для вас класна новина. В першу чергу поділюсь покупкою для блогера, тому що, я думаю, це важливо і для вас, моїх постійних глядачів, і для мене. Придбала я мікрофон. Маю велику надію, що мікрофон допоможе мені покращити якість відео і буде менше чути шум машин, які ви бачите на задньому плані. Хто заглянув вперше, то е, проживаємо ми біля Вінницької траси, і шум машин тут дійсно заважає. Хто дивився попереднє відео, саме навіть в цьому куточку саду, то я думаю, ви дуже помітите різницю. Тому, будь ласка, прошу вас одразу написати в коментарях, чи є різниця зйомки відео з мікрофоном і без, чи менше чути шум машин, тому що я одразу вставила мікрофон в телефон, почепила сюди і знімаю відео. Я так не знаю, чи є різниця, чи ні, я вже побачу пізніше. А ви дивитесь, то, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є різниця, чи краще вам так переглядати мої відео і чи менше заважають ці машини. Тому що дуже багато, я думаю, людей не підписуються саме через те, що заважають дійсно машини і мене погано чути. Тому, будь ласка, залишайте коментарі. Це перше. Е, якщо комусь цікаво, який це мікрофон, то він називається петличка мікрофон, відчіпляється сюди до одягу, але бездротовий. Я можу рухатись по саду на відстані п'ятдесят метрів. Я думаю, що п'ятдесят це може бути навіть забагато. Відстань тридцять-сорок метрів, можу рухатись і з вами спілкуватись. Тому це дуже і дуже зручно. Якщо є в підписниках саме блогери, то набагато краще, коли він бездротовий. Набагато краще рухатись, ви не обмежені у відстані, ніж коли у вас висить той дріт. Це перше. Друге, з чим я хочу подякувати вам і поділитись з вами, це вас вже більше десяти тисяч. І мені неймовірно приємно, що вам цікаво дивитися наш канал. Тому хочу я поділитись не тільки своїми покупками для саду, для себе, а й подарувати подарунки вам. Тому що, дякуючи вам, канал розвивається, канал живе і процвітає. І мені це дуже приємно і дуже для мене важливо. Які це будуть подарунки, в цей раз я не покажу. Єдине скажу, що подарунки будуть зроблені своїми руками, буде робити Аліска мені допомагати їх. Вже покажу їх у наступному відео, щоб ви бачили, що ви отримаєте. І в наступному відео буде вже розіграш цих подарунків. Зроблю в наступному відео такий невеличкий майстер-клас, як можна своїми руками зробити красу і тепло в себе вдома. Що потрібно зробити, щоб отримати подарунок від нас? Залишити коментар будь-який, будь-які теплі слова підтримки каналу, бути підписаним обов'язково на канал і залишити вподобайку. Ще можете поділитися зі своїми друзями нашим каналом. Це також буде великим бонусом для нас.
І, і то я бачу, що YouTube мені дає посилання, дає інформацію, що багато людей діляться саме нашим каналом з іншими людьми. Тому дуже вам за це дякую. На початку відео, я думаю, ви помітили, що ми тут вносимо деякі зміни, корективи в цю частину ділянки. Пішов робочий процес, почали зміни і тут. Я казала, що будемо тут змінювати, руки дійдуть і тут все також буде. Тут процес, стоять ящики, все в процесі. Наразі на осінь, звичайно, тут нічого ми ще не закінчимо, але саме головне, що процес почався. Що я хочу тут зробити? Є в нас там пергола, де я тільки що з вами розмовляла. І хочу я плюс-мінус аналогічно зробити ось тут такий піднавіс, де буде стояти кокон, який зараз на городі в мене. Будуть стовбики вже йдуть, вони йдуть прям однаково з тим, з тою перголою. Їх, якщо ось так я встану, то їх, бачите, опа, не видно. Тобто стовбики йдуть однаково, і буде таке просто ідеальне, мені здається, поєднання по будівельній такій моїй цій архітектурі. Це мої задуми. <laughs> Я думаю, чоловік втілює це в життя. Дах будемо, цей піднавіс будемо закривати, тому що там йде пергола під ліану, під гліцинію, а тут думаємо закрити таким бронзовим полікарбонатом. На сьогодні це дорого. Якщо вам цікаво буде взагалі ціну, скільки це буде коштувати, навіть зараз ми думаємо просто його накрити, щоб сюди же навіть на зиму сховати кокон, бо він дуже великий. Скільки це взагалі нам обійдеться, навіть просто ось ця основа і накрити, то я вам все розповім. Зараз поки стовбики, далі думаємо ці перемички робити з дерева, щоб дешевше це буде, тому що воно все буде фарбуватися чорним кольором ідентично, тільки вже будемо накривати його. Тому ось такі мої плани. Хочу тут місце також відпочинку для мене. Мені подобається в коконі сидіти, це моє місце, тому що для чоловіка то вже йде гойдалка. А я полюбляю кокон. Щодо саме підлоги, думали, гадали, думали каміння брати, карпатський ось цей сланець, що на стежках, думали тут його на клей клеяти, але ну, Поки ще думаємо. У мене вийшов варіант взагалі засипати це все щебнем, тако поєднати це все, оскільки тут водойма, такий ніби буде пляж з каміння, і не морочити голову. З'явилась в мене така ідея на днях, тому що там я все аналогічно до кінця закрию камінням, то чом би тут і це все не закрити щебнем. І все. Нічого не заливати, нічого не клеїти. Ось така в мене з'явилась ідея. Як вам зі сторони? Також ось були дощі, бачите, і там все-все мокре. Вода капала, все намочило. Це все мокре, то, що ви бачите, темне, все мокре. Тому потрошки в нас тут йде робота, втілює свої задуми. Але тут вже допомога чоловіча потрібна. Жінка сама, разве що є дуже розумна жінка, яка вміє варити, але все одно тут одна людина з цим не справиться. Тому ми тут працюємо з сім'єю, підтримуємо один одного і втілюємо наші бажання. Так, які в мене ще є новинки для саду? На початку відео деякі вам показала, продемонструвала, поділилася. Зараз підійду до цих новинок ближче. Е, мені неймовірно подобається прикрашати сад різними фігурами садовими. Ось зараз підійду дуже близько до дороги. Чи дуже сильно чути шум машин? Будь ласка, напишіть в коментарях, бо це важливо. Е, показую для тих, хто загляне вперше на канал. Е, навіть спеціально я сюди прийду от провірити цей мікрофон. Є в нас віз ось тут. Я дуже полюбляю прикрашати сад різними садовими такими елементами. І в нас з'явилася ще одна каркуша. Її називають ця каркуша класна. Зроблена з металу. Тут ось так можна, опа, камінчик цей відхилити. І ця каркуша ось так рухається. Одразу хочу сказати, що це не дешевий садовий декор, але мені він дуже сподобався. Додає такої магії саду.
Придбала я каркушу в інтернет-магазині, я залишу вам на нього посилання. В них є як і сайт, є і інстаграм. В них я вже купляла не один такий садовий елемент, зараз покажу ще один. Ці всі вироби, більшість з них йдуть саме з Європи, це не наше виробництво, тому трохи ціни там кусаються. Але хто таке полюбляє, то для вас ціни це ось такий дзвоник з столовими приборами. Його класно підвісити, якщо у вас є дійсно літня кухня, то буде виглядати просто чарівно. Якщо ви готуєте на вулиці і ось таким чином скликати всіх на обід, варіант просто супер. Навесні взяла я ось таку годівничку у вигляді жолудя. Верх відкривається ця шапочка, засипається туди насіння. Сказати чесно, чи тут сідають пташки його дзьобати, я не бачила, тому що ну, нам не видно з вікна цього жолудя тут. Але хтось, хтось то все їсть, тому що він був повністю заповнений і половинки вже немає. Але в літній час пташкам не так це потрібно, як взимку. В них на сайті є дуже класна, мені сподобалась годівничка у вигляді чайника. Чайник такий з металу, кришечка, а бока всі відкриті. Є в них на сайті і пташки, є в них і поїльні. Цю поїльню ми робили самостійно. Треба мені сюди ще пташок таких великих, крупних, тому що пташки, які були в нас, то вони зіпсувалися від погодних умов. Хочу сюди таких більших, хоча б одну таку велику пташку посадити. Тому нам ось такий, я дуже полюбляю такий декор з металу, він нам і дуже підходить до нашого стилю саду. Кому також таке подобається, посилання буде в описі під відео на інстаграм і на сайт. Ось тут клітка, до речі, від папуги. Папуги немає. Ось ці пташки я купляла в AliExpress, вони йдуть з пінопласт і зверху приклеєне пір'ячко. Але сонце, дощ, вітер, очки всі повідвалювалися, клювіки то ще є, але все одно вони псуються. Тому коштують недорого, щось п'ятдесят гривень за пташку, це AliExpress, це не тут. Тому що з металу чи роблять ще з цементу, пташки дорогі, щось по триста гривень.
по чотириста, але то ви купили один раз і воно у вас є, а це можна купляти без кінця і краю і не служить. Вони чіпляються тут на такі ще металеві прищіпки, від вологи воно також все поржавіло, тому для дому, кому треба вдома такий декор, то це, звичайно, можна. О, тут навіть пташка її вже і поклювала всю. Але навіть ось така клітка, яка поржавіє вже, вона вже поржавіла, також цікаво виглядає як елемент для саду. На городині тим часом займаємося посадкою цибулі, часнику. Цибулю з Аліскою висадили. Показувала я в попередньому відео, як Алісія допомагала мені. Але більше всього, знаєте, їй подобається сіяти насіння. Ми ось сіяли гірчицю, то посіви зійшли неймовірно гарно. Просто гарно. Що-що, а сіяти донечка дуже полюбляє. При посадці часника я вношу попіл, що часник, що цибуля, попіл дуже полюбляють. Його можна не шкодувати. Його можна вносити при посадці, потім при перших всходах. І також я вношу сюди залишки, оці стебла сухі вже від часнику. І мені подобається вносити кукурудзиння. Сухе стебло кукурудзині. Ну, на жаль, в мене цього року немає, і сусіди чомусь кукурудзу навіть не садили. Тому якось обійдусь без кукурудзи. Добавляла ще я і сіно при посадці. Який плюс взагалі вносити якісь, якусь таку органіку вже суху? Вона зберігає вологу і розпушує ґрунт. Навесні вона перегниває за зиму, і навесні ґрунт залишається таким пухким, вологим за допомогою цієї такої гнилої органіки. Ну і зубчики мені подобаються. Я не можу сказати, що в мене маленький часник, є ось такі зубчики, є крупні, ось взагалі такий крупний. Маленьких зубчиків дуже мало, дуже рідко попадаються. І завжди я його висаджую саме ось таким методом. Ой.
Закопую взагалі ось так руками. Мені подобається доторкатись до ґрунту. Він такий пухкий, легкий, зараз такий вже в міру і вологий. І працювати з ним, чесно, одне задоволення прям. У мене, напевно, ця звичка ще з дитинства. Я дуже полюбляла поратися на городині разом з бабусею, сиділа серед бараболі тою і гралася саме землею. Збирала тих колорадських жуків і бавилась просто землею. І так в мене ця звичка. Еліс також це полюбляє, коли поряд зі мною. Щось сидіти, попоратися, пори-, порипатися в тій землі. Їй це подобається. Тому <laughs> можна сказати, що лопата нам навіть не потрібна. Хоча хочу собі прикупити якусь таку добрячу лопату. Може, ви мені порекомендуєте фіскар якогось такого плану, щоб гарно служила і добре працювала, була дійсно таким помічником на городі. Ось так наразі ми працюємо, проводимо час, трохи відпочиваємо, трохи працюємо, як дає можливість погода, ну і плюс садочок також дає свій відбиток, тому що перший рік в садочку він дуже і дуже для нас тяжкий, і для Аліси тим паче. Багато вона хворіє, тому за два місяці вона садочок відвідувала буквально десять днів, весь інший час вона хворіє. Тому попадається мало і в кадрі, і мало в нас зараз і дитячих відео. Хоча намагаємося проводити активно час, тому що теплі дні, ця осінь взагалі дуже і дуже тепла, дуже комфортна і в міру волога, мені здається, навіть осінній полив не потрібен, тому що ґрунт дійсно в нас, наприклад, в Хмельницькій області, ґрунт в міру зволожений. Не бачу я потреби дуже сильно заливати на зиму рослини. Поки тепла погода, то ми і прогулюємось в лісі, тому що зараз якраз жовтень, листя жовте, природа неймовірно гарна. А нам це подобається. Ми подобається нам просто милуватись, прогулятися. Це, це класно, помилуватися красою України. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Залишайте ваші вподобайки, коментарі, беріть участь у розіграші, тому що саме коментарі беруть участь у розіграші, але за умови наявності вподобайок та підписки на канал. Ну а в наступному відео вже розіграємо переможців, буде два переможці, покажемо, що ми подаруємо, тому що це вироби нашими руками будуть, вироби теплі, можливо, хтось і здогадається, що це. І розіграємо вже двох переможців. Все, всім пока-пока і до скорої зустрічі в новому відео.